Обирали із двох варіантів та врешті не схвалили жоден. На Черкащині селяни емоційно вирішували, із ким об'єднуватися їхній громаді. Перед вибором постало село Старий Коврай на Чорнобаївщині. Свою точку зору люди висловили на загальних зборах, та останнє слово лишилося за тамтешніми депутатами. Аби отримати їхню підтримку, люди прийшли на сесію сільради і заручилися сприянням обласних обранців. Подробиці бурхливого голосування у сюжеті.
Людно, голосно і на емоціях. Позачергова сесія Староковрайської сільської ради збирає чимало обурених місцевих мешканців. Люди розповідають, прийшли, аби відстояти свою позицію. На порядку денному нині одне питання – з ким Старому Ковраю та селищу Мирне, що входить у сільраду, стати в об'єднану громаду. На вибір надійшло дві пропозиції – від сусідніх сіл Іркліїв та Васютинці, на чию пристати і мали визначитись люди.
Наша сільська рада, вона не дуже велика. І бюджет два мільйони триста – це не, не, така, не такий великий бюджет, щоб існувати в теперішній час одним, самим, окремо.
Нам заправка в Ірклієві, поліклініка в Ірклієві, ну все в Ірклієві. Станція технічного обслуговування куди? В Ірклієві, понімаєте. І нам в сторону Ірклієва, тому що свої проблемні які питання нагальні треба рішати, то ми їдемо в Чорнобай, Золотоноша, Черкаси.
За кілька діб до сесії у Старому Ковраї пройшли загальні збори. Там селяни більшістю голосів вирішили – об'єднання з Ірклієвом для них зручніше. Та голова сільради пояснює, рішення зборів юридичної сили не мають, тож все повинні вирішити депутати, але з урахуванням думки мешканців.
Ближче населений пункт селище Мирне, так, знаходиться, е, населенню зручніше їздити у село Васютинці, якби так. Селу Старий Коврай і жителям вірніше, їздити ближче в село Іркліїв. От, от така це вийшла у нас сирбор. Така проблема. Через те й поділ таких інтересів.
Аби допомогти громаді відстояти ухвалене на зборах рішення, на сесію приїжджають депутати обласної ради від партії «Батьківщина». Роман Буданцев і Микола Авраменко переконують, утворення об'єднаних громад має відбуватись так, як зручніше людям, а всі намагання цьому зашкодити незаконні.
Ми не хочемо тиснути ніяким чином на сесію і на депутатів сільської ради, але ви повинні прислухатися громадян, жителів села Старий Коврай.
Следил за тем, чтобы эти голосование происходило без давления, потому что были сигналы. И мы поддержим любое, любое мнение громады, какое бы оно ни выбрало. Лишь бы оно было законно, без давлений, и мы на, на стороне людей.
Обговорення, що передує депутатському голосуванню, затягується майже на годину і перетворюється на жваву дискусію. Люди не приховують свого занепокоєння майбутнім села.
Депутати голосують почергово за кожну з пропозицій про об'єднання від Васютинців та від Ірклієва. Коли проект рішення щодо Васютинців не набирає потрібної кількості голосів, в залі лунають оплески. Та зрештою не вистачає депутатської підтримки і щодо Ірклієва. Та люди і таким компромісом задоволені. Кажуть, нині лишатимуться самі по собі, відклавши питання об'єднання на пізніше. Ірина Койбіда, Сергій Косенко, ВІККА Новини.